В Україні на новому тижні очікується нестійка погода, періодично з короткочасними дощами та коливаннями температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, дев'ятнадцятого червня, опадів буде чимало, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Одеській областях та в Криму пройдуть дощі місцями з грозами. На решті території країни в цей день переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то буде як і в попередні дні спекотно. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів тепла. Лише в західній частині, попри дощі, буде трішки прохолодніше, від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів в день. Що стосується температури повітря в нічний час доби, то очікується від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, лише на заході до плюс п'ятнадцяти вночі. У Києві дев'ятнадцятого червня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять плюс двадцять дев'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!